Так, друзі, всім вітання. Лебедєв Денис. Щас. Так, чим хочу сьогодні поділитися. У нас є такий шестирамник. Клієнт попросив на трьохсоту рамку. Ось така рамочка у нас є. Ну, не знаю, я з цією рамкою, чесно, не дружу, бо вона то збирається, то не, бачите, не збирається. Ну, це у мене зразки. Щас. Мені вона не дуже, але вона працює. Якщо все добре, вона працює, да? Тобто, от у вас трьохсота, от у вас шикарніший. Шикарніший нуклеус в зиму на шести рамочках. Збільшений міні-плюс на триста. Також можна на двісті тридцять робити. Е, наше нове нуклеусне дно. Пазовая. Тут робимо паз. Пазовая тут у нас іде фальчик такий класний, пропил. Воно все пасує, ми все підганяємо. Вот. І самий клас — це наша нова годівниця. Отут тут є перемичка і отут тут такий флажочок. Якщо цей флажочок удаляєте, то у вас ПВХшка стає так. Можна його не удаляти, а в ПВХшки зробити таку виїмку, і у вас буде універсальний. Тобто ви кладете, кладете, він пасує прямо сюди. Зачиняє два відділення. У вас годуються два нуклеуса на зиму. Зберігаєте просто чудово матки. Якщо вам не вистачає, якщо вам не вистачає одного, зараз я вам покажу. сто п'ятдесят дев'ятий возьму. Ну, также можна і сто сорок п'ятий. То есть, вот у мене є. Зараз достану. Щоб не загуркотіло тут все. Вот є перегородка. Перегородка на сто п'ятдесят дев'ятий і є така ж на сто сорок п'ятий. Вона висотою як корпус. Тобто вона тут заподлицо. Отут. Я ставлю другий варіант. сто п'ятдесят дев'ятий. Ставлю сюди рамочки.
Хлопці, я думаю, ви розумієте, що відбувається, да? Тобто універсальність просто пушка. То, дивіться, ви поставили, у вас пішов сонях, ви можете ставити один, два, три корпуса, можете поставити сюди, е, поставити сюди решітку. До речі, да, решіточку поставити. Можете оставити так. У вас мама буде і тут висіюватися, якщо треба. Якщо їй місця мало буде. Вона висіялась тут, на весну це ви все заливаєте, у вас отакий, як український, навіть більше, ніж український, получається вулик. Ну да. Ну, мабуть, мабуть, більше. Може такий, трошки більший. І виходить, що тут мед, тут мед, гніздо компактне, матка зберігається, весною вона стопудово тут. Вона висіває вам ці рамки, ви несете їх в обичний мій нуклеус, заряджаєте собі, ставите маточники з розплідом рамки, все, ніхто нікуди не злітає. Тільки беріть не свіжий запечатаний розплід, а вже такий темненький, що от уже він починає лупитися. Щоб воно все швидко було, щоб розплід там не постужив, ну, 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 не застив. Вот, від холоду. І все. У вас два класних, шикарніших нуклеуса. Зберігаємо на, на весну. Ще й меда збираємо. Я вам потім ролик покажу, як вони зараз мед збирають. Це взагалі ракета. А якщо вам треба поділити на чотири, на чотири, у нас є два варіанти. Один варіант ви замовляєте, але якщо це у вас буде стабільний постійний нуклеус, я вам тут роблю паз. Тобто ми зробимо оснастку і зробимо отаку от, що вона буде по пазу сковзати. Тобто дуже зручно, нема оцього здвигу. Є отакі у нас со старих нуклеусів заставні, вони до самого дна ми зробили і все. Но, і от трошки тут настраювати, ну вона така, вона дуже висока. І, ну, це не заважає нам зробити от таким чином. Но тут не вистачає на третю рамку в одному із. Ви от виставляєте, все підганяєте. Все. У вас в одному буде тільки дві. Третя не залазить. Прийдеться сюди или ставити е, перегородку таку тільки коротку, или там, ну, вже как-то підбирати, или виставити посеред, посередині. Ну вони все одно тоді роздують, да, я так вважаю. Ну, хоча, в принципі, от так от поставити. Все. От у вас получается на чотири. Тут три, тут два. Можна три з краю, щоб було тепліше. І все, все у вас працює. Потім убрали, все. З'єднали, з'єднали, зиму пустили. Я вважаю, що це один із кращих шестирамочників і систем, яка дуже-дуже зручна і дуже е, вона міняє свою конфігурацію в будь-якому напрямку. Так що, хто ще м, вагається, думає там щось якось, коротше, то не вагайтесь. Ми її постійно, ну, вже тут вдосконалювати, осталось тільки, наверное, перехідне ото зробити з сіткою, в принципі, і вже якби, якби і нормально. Так що все, з вами був Лебедєв Денис. Е, Вдалого вам гарного сезону і всім нам миру. Всім пока.